Доброго дня! І так, новина, яку чекали достатньо довго, переселенцям компенсують житло, яке було втрачено на окупованих територіях. І так, українські переселенці можуть отримати житлові ваучери, це такі спеціальні сертифікати, за які можна буде купити нове житло замість втраченого на окупованих територіях. Нова програма стане частиною міжнародного проєкту, який називається HOPE. І він же ж реалізується спільно з Світовим банком. Хто отримує ваучери першими? Буде два етапи. На першому етапі спочатку отримують тільки певні категорії внутрішньо переміщених осіб. Це учасники бойових дій, багатодітні сім'ї, сім'ї загиблих військових, люди з інвалідністю та діти-сироти. І на другому етапі, який буде пізніше, отримують всі інші внутрішньо переміщені особи, які втратили житло на окупованих територіях. На що можна витратити ось ці ваучери? В першу чергу ці ваучери можна витратити на купівлю готового житла на підконтрольній Україні території. По-друге, ось ці ваучери можна, ем, за допомогою них можна зробити перший внесок за іпотеку. І третій варіант витрати цих ваучерів – це часткове погашення вже оформленої іпотеки, якщо вона є, якщо вона у вас є. І так, коли запуститься сама ця програма? Точної дати ще поки що нема. Але є вже інформація про те, що у червні поточно двадцять п'ятого року відбулися переговори з Світовим банком уряду України. По-друге, у травні двадцять п'ятого підписали угоду на вісімдесят чотири мільйони доларів із цим Світовим банком для підтримки ще двадцяти п'яти тисяч сімей, окрім дев'яноста чотирьох тисяч, які вже отримали допомогу. І по-третє, у першому кварталі двадцять шостого року планується запуск програми капітального відновлення житла, в який входить сто дев'яносто чотири будинки, в них вже включений список, і цей список до якраз першого кварталу двадцять шостого року будуть збільшувати і будуть додавати нові будинки. Держава та міжнародні партнери поступово розширюють підтримку для внутрішньо переміщених осіб, і житлові ваучери можуть стати реальним шансом для тисяч родин почати нове життя. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі події у суспільстві.